Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати повість Григора Тютюнника «Климко», яка ну дуже близька нам сьогодні, особливо нам, вам, дітям Херсона, які на власному, як то кажуть, досвіді пережили все те, що переживав головний герой повісті. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тема, тема воєнного лихоліття у повісті Григора Тютюнника «Климко. Ідея самопожертви». Отож, епіграфом до сьогоднішнього уроку є слова Ліни Костенко. Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась, лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Вірш Ліни Костенко був написаний про події, які вона пережила в дитинстві, адже під час ем, <clears throat> Другої світової війни Ліна Костенко пережила окупацію Києва і бомбардування Києва фашистами. І якби ось історія циклічна, Ліна Костенко знову вдруге пережила бомбардування Києва, адже, але уже під час російської навали. Справді історія циклічна, але такі події, як війна, не повинні повторюватися. І тому ми повинні вивчати історію, ми повинні робити висновки з минулих помилок наших предків для того, щоб історія більше не повторювалася. Тож вивчаємо історичні події на матеріалі повісті Климко, адже тут ми бачимо дві сюжетні лінії. Перша сюжетна лінія, і вона ж головна, це, власне, доля хлопчика. Друга сюжетна лінія – це події Другої світової війни, які відбуваються під час окупації України. Читаючи твір Григора Тютюнника «Климко», кожен, безперечно, замислився над тим, як складно жилося дітям під час подій Другої світової війни. Діти війни у цілого покоління, народженого у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, війна вкрала дитинство. Вона забрала в них дім, материнську ласку, батьківську турботу, безхмарне дитинство, а найголовніше – позбавила права жити.
Доля під час війни нелегка, а особливо у дітей. Вам, хіба вам цього не знати? Ви це знаєте, мабуть, теж дуже і дуже добре, на жаль. І що найстрашніше, що сьогодні в Україні немає жодного покоління, яке б не знало на свої, як то кажуть, на собі не відчуло, що таке війна. І це дуже страшно. Українською землею вже тричі прокотився руйнівний воєнний вал, не обминувши жодного, навіть найменшого населеного пункту. За час окупації України з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок четвертий роки гітлерівці знищили понад п'ять мільйонів чоловік, а два з половиною мільйони вивезли на роботу до Німеччини. Серед них були і діти. Для відбору німці ставили планку на висоті сто двадцять сантиметрів. Всі діти, які могли пройти під цією планкою, відправлялися до крематорію. Знаючи про це, діти витягувалися, як тільки могли, піднімали вгору голівки, стараючись потрапити до групи тих, кого залишають в живих. Зі спогадів німецького терапевта Бертольда. Життя в концтаборах та в Німеччині було безжальним. Про це ми дізнаємося із записок щоденників та листів дітей, що збереглися. Дорогий любий татусю, пишу я тобі листа з німецької неволі. Коли ти, татусю, будеш читати цього листа, мене в живих не буде. І моє прохання до тебе, батьку, покарай німецьких кровопивць. Працюю дуже багато, а їм два рази на день в кориті з Розою і Кларою, так зовуть свиней, так наказав барон. Живу я в сараї, де дрова, в кімнату мені заходити не можна. Два рази я втікала від господарів, але мене знаходив їхній двірник. Тоді сам барон зривав з мене сукню і бив ногами. Я втрачала свідомість. Потім на мене виливали відро води і кидали в підвал. Тільки смерть врятує мене від жорстоких побоїв. Не хочу більше мучитися радбинею у проклятих жорстоких німців. Тату, відомсти за маму і за мене. Прощавай, добрий татусю, йду помирати. Твоя доня Катя. Важким було і життя дітей, що залишилися на окупованій німцями території. Батьки багатьох загинули на фронті, а матері – від голоду і бомбардувань, від куль. Діти також страждали від голоду. Одним з таких дітей і є герой повісті Григора Тютюнника Климко. Пригадаймо, яким за жанром є твір Григора Тютюнника Климко? Чому цей твір вважають автобіографічним? Яка історія з життя письменника стала основою для повісті? Що нам відомо про Климка? Його сім'ю? Куди вирушає Климко і для чого? Для чого Климкові потрібна була сіль?
Попрацюємо над змістом другого і третього розділів. Яка пора року описана у творі? З якими проблемами довелося зіткнутися Климкові у перші дні подорожі? Хто споряджав Климка в дорогу? Як у творі описано діда Бочонка? Зачитаймо. Дід Бочонок так звала аптекаря вся дітвора у висілку й на станції. Цілими днями, навіть у неділю, просиджував у висілковій аптеці коло базару. І це було видно через вікно. Розважував на манюніх вагах якісь ліки або стояв за прилавком, упершись у нього великим животом. Він знав усіх, і його теж знали всі, сивий, вусатий і кругло товстий, як справжнісінький бочонок. Аптекар любив походжати ранками по базару, в широких смугастих штанях, у довгій, ледь не до колін синій косоворотці, підперезаний крученим шовковим поясом з білими китицями. На ногах у нього були величезні жовті черевики. Бочонок ніколи не купував, а лише весело перемовлявся з базаровими і реготав басом з-під білих розпущених вусів. Гу-гу-гу, кха-кха-кха, о моє вам шануваннячко. І знову реготав, причому живіт йому здіймався, мов велика пругка подушка, і двихтів. Шовкові китиці на поясі теж двихтіли. Йому тут таки просто серед базару скаржилися на всякі немочі. І він отказував так важно. Куальце, скуальце сприймайте, мій друже. Або авспіріння в спіріні пийте, моя ласко, тричі на день по одній пігулці, крейди не шкода. Як ставився дід Бочонок до Климка? Що він зробив для нього після смерті дядька Кирила? І чому Климко відмовився взяти у діда Бочонка харчі на дорогу, коли той пропонував? Що сталося зі станцією? Зачитаємо. Незабаром німецькі літаки розбомбили станцію. Климко бігав у той день з висілковими хлопчиками за балку дивитися збитий наш яструбок і бачив здалеку, як бомби влучали в депо, у вагони, як похитнулися і повільно впала водогінна вежа, а в повітрі над полум'ям і димами після кожного вибуху моторошно завивали уламки рейок. Бомба влучила і в барак. Його розвалило, розкидала в усі боки, а рештки стін і простінків згоріли у Климка на очах. Швидко, як тріски. Пожежі ніхто не гасив, бо станція горіла вся. Горіли депо і шахта, а два паровози, що встигли відійти за посадку біля кладовища, клично і сумно гули в два неоднакові гудки. Так і зостався Климко. В чим був, у чому йшов зараз. Чому Климко так зрадів, коли йому вдалося знайти багаття та картоплю? Чому Климкові не вистачило сухарів, які дав йому дід Бочонок? І що можна сказати про вдачу Бочончихи? Зачитаймо. Худа, злюща і скупа Бочончиха. Климкові завжди, коли вони бували з дядьком Кирилом в гостях у Бочонків, здавалося, що Бочончиха не справляє, не ставляє миски із святковим їстивом на стіл, а кидає їх.
Як сприйняв дід Бочонок повідомлення Климка про те, що він вирушає у дорогу? Чому Климко відмовився від борщу? І як на відмову зреагував дід Бочонок? Їж, попросив Бочонок, винувато кліпаючи очима й хапаючи себе то за той, то за той вус. Ти на бабу не дивись, вона така і є. Яка подія, свідком якої був Климко, ще вказувала на скупість Бочончихи? Що сказав дід Бочонок Климкові на прощання? Зачитаймо. Глядися ж у дорозі, а краще пристань до якихось добрих людей, біженців, серед нещасних багато є добрих, та йди вкупі з ними, їх тепер сила силенна суне у всі кінці. Як ви розумієте ці слова? Чому Климко не став їсти сухарі, що дала йому Бочончиха? І яка проблема для Климка була суттєвішою за нестачу їжі? Зачитаймо. Найстрашніше сталося тоді, коли він, перепочивши, підвівся, щоб іти, і впав. Ноги не видержали, їх ніби одняло. Що встане, то й впаде, і впаде. Він злякався, став розтирати литки, стегна, бив по них кулаками й кричав: «Ану йдіть, ану йдіть мені зараз!» Він таки підвівся і пішов, ледве-ледве пересуваючи ступні в крутій пилюзі. Так було після кожного перепочинку, і Климко збагнув, що краще йти повільніше, але йти і йти без упину, аніж поспішати і через кожні п'ять-шість кілометрів падати, знесилившись на землю. Чому обмороження ніг було суттєвою проблемою? Поміркуйте. Зверніть увагу, що хлопчик ішов босий, а була тоді вже пора року осінь, вже почало примерзати, і це вже був десь кінець жовтня, початок листопада. Що вам відомо про наслідки обмороження з уроків основ здоров'я? Пригадайте їх. У повісті на минулому уроці ми говорили про те, що піднімається проблема добра і зла. Дослідімо. Зло, ми бачимо, це війна, розруха, люди залишились без даху над головою, без одягу, продуктів, харчування, людей відправляють у неволю, дехто зраджує батьківщину, наживається на чужому горі, безневинна смерть людей. А добро, зверніть увагу, що люди не втрачають віру в перемогу справедливості, допомагають один одному, здатні до співчуття, самопожертви, добрі, привітні, поріднилися через спільну біду, чутливі до краси.
Як можна описати долю дитини у часи воєнного лихоліття у повісті Григора Тютюнника «Климко»? Спробуймо подивитися на те, що бачив Климко його очима. У ці чорні ночі поїзди йшли частіше і швидше, ніж раніше. Одних віяло ліками, димом польових солдатських кухонь, гарячими на сонці уламками літаків і гармат. Так пише письменник про початок війни. Він не називає прямо, що вона почалася, але ми бачимо тривожні ознаки у повісті. Пряме влучення, квапливо розказував хтось, у тендер їх вугіллям побило, дядька ховали надвечір. Незабаром німецькі літаки розбомбили станцію, бомби влучали в депо, у вагони, похитнулася і повільно впала водогінна вежа, а в повітрі над полум'ями димами після кожного вибуху моторошно завивали уламки рейок. Бомба влучила і в барак, і його розвалило в усі боки, а рештки стіни простінків згоріли у Климка на очах, швидко, як тріски. Пожежі ніхто не гасив, бо станція горіла вся. Горіли депо і шахта, а два паровози, що встигли відійти за посадку біля кладовища, клично і сумно гули в два неоднакові гудки. Так і зостався Климко, в чим був, у чому йшов зараз. Можливо, в цих словах дехто упізнає себе. А через півмісяця сталося те: зранку після короткого бою на станцію зі степу прийшли італійці. Вони цілий день ганялися по висілку за курами, стріляли по них із карабінів та автоматів і лементували, як цигани. Поївши курей, італійці гуртами найменше по двоє-троє пхалися від двору до двору і шукали собі їжу за гроші. Тоді італійці кинулися грабувати і брали не тільки їжу, а й одяг де кращий. Через тиждень вони пішли далі, а у висілку почався голод. На маленькому базарному майдані щоденно зранку до вечора стояли мовчазні люди, тримаючи в руках усе, що було в них найновіше, і все те не продавалося, а мінялося, хоч на який-небудь харч. От в цих словах я згадую окупований Херсон. Тільки тоді речі ще продавалися за гроші, за гривні. Італійські солдати отаборилися в школі і вчинили там галасливий курячий бенкет. Вони ламали парти, розкладали в шкільному саду вогнища і смолили над ними курей з реготами й співами. Та й уся школа стала схожа на казарму, а в класах стояв нудотний дух курячої смалятини. Не те що жити, моторошно й жаль дивитися було на стареньку приземкувату школу з чорними, як синяки, вибитими вікнами. Ну й люди ж, наче до війни таких не було. Біда наплодила. Поповзло незнайоме Климкові слово – облава, облава. А скільки шкіл, дитячих садків, лікарень, музеїв розбомбили росіяни в Україні.
Посеред майдану з'юрмилася, тулячись одна до одної душ тридцять дівчат, і серед них один однісінький, високий, на голову вищий за всіх блідолиций юнак. Звідти було чутно плачі. Поліцаї з карабінами на перевагу оточили і повели бранців до воріт. Війна несе смерть, руйнування, голод, понівечені душі. Сортує людей. Одні використовують слушний момент для власного збагачення, інші стають колаборантами, зрадниками, але більша частина населення іспит на право називатися справжніми патріотами, людьми складає на відмінно. Ви бачите, як навіть на окупованих територіях люди намагаються хоч якось волонтерити, хоч якось донатити, якось допомогти, вносять хоч будь-який вклад в нашу спільну перемогу. Діти потерпають війни, як і дорослі. Юне покоління показало, що подвиг не має віку. Поміркуємо, чи є схожі долі сучасних дітей і Климка. За статистикою, внаслідок збройної агресії Росії в Україні загинули щонайменше п'ятсот одинадцять дітей, отримали поранення понад тисяча сто, і це лише за офіційно підтвердженими даними. Станом на ранок двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, п'ятсот одинадцять дітей загинули та понад тисяча сто сорок вісім отримали поранення різного ступеня тяжкості. І ці цифри не є остаточними, йдеться в повідомленні. Триває робота щодо їх встановлення у місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Повідомляється, що найбільше загиблих та поранених дітей зареєстровано у Донецькій області чотириста дев'яносто два, Харківській триста чотири, Херсонській сто тридцять дев'ять, Київській сто двадцять дев'ять, Запорізькій сто, Миколаївській дев'яносто сім, Дніпропетровській дев'яносто сім, Чернігівській сімдесят два і Луганській шістдесят сім. З моменту деокупації правобережної Херсонщини на території міської територіальної громади загинули троє дітей. Також від рук російських військових сорок п'ять дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості, і це лише тільки на правобережній Херсонщині. У Херсоні тридцять першого грудня, буквально за декілька годин до Нового року, загинув одинадцятирічний хлопчик, а його дев'ятирічний був тяжко поранений. Отож, підсумуємо. Дайте, будь ласка, письмові відповіді на питання павутини думок. Що вразило вас під час читання твору Климко? І чи кожна людина, на вашу думку, здатна на самопожертву? Чи можна Климка назвати героєм?
Який висновок ви зробили для себе, прочитавши цей твір? Дайте, будь ласка, письмову відповіді на ці питання. Ну і наприкінці виконайте, будь ласка, тест «Так чи ні». Перевірте себе, відповівши на запитання тесту за змістом першого і другого розділу повісті. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, дізнавайтеся, скільки ви там балів набрали, і тест покаже, наскільки добре ви читали перший і другий розділ. Повість Климко Григорій Тютюнник уважав найдорожчою для себе. Він втілив у цьому творі свій ідеал людини. У маленькій сирітській душі Климко носив стільки доброти, милосердя і співчуття до знедолених і страждених, що не побоявся в одинадцять літ вирушити в далеку дорогу по сіль, аби тільки допомогти близькій людині, своїй учительці не померти з голоду. Скільки натерпівся й намучився за свою двотижневу дорогу маленький лицар, скільки разів ризикував бути вбитим, замерзнути десь на полі під копицею, адже йшла війна і заходити в села було небезпечно. Та хлопчик ішов, його вело дорогою поневірянь милосердя. Климко побудований на автобіографічному матеріалі. З повним правом можна назвати цей твір історико-психологічною хронікою певного періоду нашого життя, років фашистської окупації українського народу. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. У підручнику прочитайте третій та четвертий розділи повісті Григора Тютюнника і дайте письмові відповіді на запитання павутини думок. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте книги, адже книжечки допомагають мислити проти вітру. А я бажаю вам хорошого дня і до побачення, на все добре!